Вітаю, колеги! До вашої уваги огляд авторського курсу «Податки в Україні», а саме наповнення одного із модулів цього курсу. Адже сам курс довгий, п'ятимісячний. Кожен місяць, один з п'яти, присвячений окремому модулю, а окремий модуль – це окремий податок. І я розповідала про модуль перший, тепер розповім про модуль другий. Податок на прибуток двадцять три із воєнними особливостями. Давайте оглянемо, які є уроки. Їх всього є дев'ять. Це закриття періоду, ув'язка форм звітності. І ось по кожному уроку є задача в Excel, умова, рішення з посиланням на формули і п'ять тестових завдань. Також до кожної задачі є відеоогляд мій із коментарем, чому ми так розв'язуємо, а не по-іншому. Урок другий – платники, період звітування, податкові різниці, ставки. Урок третій – коли у підприємства збитки, як відобразити, як заповнити додатки П П, Р І, які є особливості для великих платників. Урок четвертий – оптимізація податку на прибуток або як заплатити оптимально. Урок п'ятий – усе про податок на репатріацію із прикладами заповнення додатку П П та П Н. Урок шостий – податкові різниці по необоротним активам. Сьомий – податкові різниці, які не пов'язані з нерезидентами, а це забезпечення, резерви сумнівних боргів, фіндопомога, фінінвестиції за методом участі в капіталі, дивіденди, штрафи, безкоштовно передане, допомога неприбутковим, придбання у неприбуткових, гранти, перехідні операції, збитки, воєнні податкові різниці. Урок восьмий – податкові різниці, що пов'язані з нерезидентами. Ось тут є тридцять відсотків імпорт-експорт, тонка капіталізація, контрольовані операції, конструктивні дивіденди, роялті. Урок дев'ятий присвячений заповненню декларації з акцентом на основні ключові моменти, а також приклади виправлення помилок через додаток В П, а також шляхом подання уточнюючої. Окремо в цьому модулі є модуль щодо автоматизації в БАСі і в електронному кабінеті. А крім заповнення самої декларації, моя колега Антоніна розповідає про вивід з експлуатації основних засобів, як це реалізувати в БАСі, як змінити параметри амортизації, такі як термін корисного використання, метод амортизації, розмір ліквідаційної, а як заповнити уточнюючу, як переоцінити основні засоби в БАСі, як ліквідувати, створити резерв сумнівних боргів і взагалі проходиться по ключовим точкам декларації та фінансової звітності в електронному кабінеті. Давайте тепер подивимося у, а, на навчальній платформі, як все виглядатиме у особистому кабінеті. Ось є дев'ять уроків, які я щойно перерахувала, і давайте відкрию якийсь з них. Ну ось, наприклад, урок восьмий.
Почати урок.
Підтверджується платником податку. Реагуємо на перевищення. сімдесят тисяч – це нараховані відсотки. Ось.
Ось так це виглядає. Також можна аудіо послухати.
Вітаю, колеги!
І обов'язково до кожного уроку є задача і мій відеоогляд. Давайте глянемо.
Вітаю, колеги! Отже, огляд задач до уроку восьмого,
Насправді, ви бачите, скільки податкових різниць розглянуто. Ось є нижні закладки.
двадцятого вересня двадцять.
Так, і давайте ще подивимося усі матеріали саме по цьому модулю. Підбірочка статей по цій темі, слайди. І по деяким урокам є два уроки, настільки об'ємна тема уроку. А також у нас є практичні задачі. І ось у нас в відео було, давайте глянемо, восьмий урок. Ось ви бачите, наскільки тут багато цих числових прикладів і мій огляд кожного з цих розв'язків. Ось. тридцятивідсоткова імпортна, експортна, ось таким чином. Тобто і умова, і розв'язок в Excel, і відеокоментар, чому саме так, а не інакше. Як це в бухобліку показати, фрагмент заповнення додатку Р І. Ну, можна сказати, що ця тема податок на прибуток тут розкладена, знаєте, на молекули. Так, добре. І давайте ще подивимося. Є підбірка нормативки на цю тему, є корисні відео по темі цього модуля. Це випуски або ранкової кави, або якихось коротких відео. Коротких і не дуже, в тому числі і автоматизація, але все, що стосується теми а, цього модуля. Давайте ще подивимося. І звітність. Обов'язково приклади заповнення звітності. Це ми можемо побачити ось тут. Задача дев'ята. Це де заповнення звітності самої. Бачите, декларація, додаток П Н. Ось, ось таким чином. Це все з моїм відеокоментарем. Цей модуль, як і інші, зроблений з любов'ю та повагою до колег-бухгалтерів та аудиторів, із надією, а також впевненістю, що участь в цьому навчанні підвищить кваліфікацію, зробить вас сильнішими, успішнішими, більш впевненішими у собі. Бажаю гарного перегляду і класного навчання!